Брати та сестри, ми з вами сьогодні разом знову, це велика милість Господня. Я думаю, що ми раді один одним, що ми бачимо один одного, молимося один за одного. І хочу привітати вас черговий раз. Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
І воістину воскрес!
Да, слава Богу, я так і собі говорю, і вам говорю, і якщо буду жити, буду завтра говорити, що Він живий. І ми, коли приходимо, збираємося в ім'я Ісуса Христа, ми це бачимо, що Він живий, бо Він діє, Він і Слово Боже живе. І постійно, коли б ми його не читали, те саме, воно знову і знову нам що-то відкриває. І навіть сьогодні ми перед служенням, от, брат дещо розказував, які ситуації зараз є, які люди, і воно все згідно Писання. Написано, всі шукають свого. Апостол Павло в одному місці написав, каже, я однодумця не мав, тільки він в мене один однодумець, бо всі шукають свого. От яка небезпека є, а не Христового Ісуса. Ми повинні, згідно Слова Господнього, шукати Христового Ісусового. І Ісус Христос, Він, коли був на цій землі, Він навіть такі слова сказав. Якщо вам мало того, що я говорю, ви не вірите, повірте ділам моїм, як я поступаю. І тому я просто хочу сьогодні <clears throat> читати сьогодні в цій країні, і я думаю, і по різних інших країнах, вроді би зараз і на Україні День мами святкують. І ми не будемо сьогодні віддавати слави нашим мамам, бо слава належиться Господу. Але є написано, кому честь, тому честь, а кому слава, тому слава. І знаємо, що слава належить Господу. І я так розсуждав сьогодні, читав про одну маму і про іншу маму там рядом написано, можливо, ви догадуєтеся. І так Господь мені поклав на серце. І ще й в Новому Завіті багато мамів було, і навіть Ісус Христос, Він сказав про одну жінку: «О, жінко, велика віра твоя, іди, дочка твоя здорова». Вона прийшла і вона говорила: «Господи, помилуй мене, бо демон мучить дочку мою». Значить, вона бачила ці всі страждання. І навіть така є приповістка, що найдорожче слово «мама». Є таке, ви знаєте, да? Але є написано, що Божа любов, вона більша від любові матері. От якщо би не мами, нікого би з нас тут не було, да? Бо мами нас народили, і ми своїх мамів пригадуємо, чиїсь вони живуть, чиїхось вже немає. І кожен із нас знаємо, як Господь створив жінку, помічницю для Адама, і вона стала матір'ю усіх живущих. І тому сьогодні ми з вами будемо слухати Слово Господнє, і так, знаєте, не всі сестри, не всі жінки, вони і люблять, коли їх, знаєте, так прилюдно хвалять, дехто хоче. Но я не то, що хочу, я просто хочу похвалити вас, знаєте чим? Що ми знаємо одного Господа, і що ми йому служимо, і що ми молимося один за одного, і слава нашому Господу. І бажання моє, і я іскрено, що говорю, я іскрено. Якщо я не іскрено, то я краще буду мовчати. Але коли я говорю, то я говорю іскрено. Благослови усіх вас Господь. Благослови надальше. І ми, коли бачачи Його благословіння, як, мабуть, я в п'ятницю читав тут Слово Господнє, що Давид оспівував і такі слова в псалмах є написано: «Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всіх благодіянь Його». І тому я буду сьогодні читати Слово Господнє. Не знаю, скільки часу в мене піде на те, щоб я сказав свою проповідь. Я ранком перечитував Слово Господнє, піднявся і молився, і читав Слово Боже, і хочу звернути увагу вашу і свою на Старий Заповіт. Це буде записано перша книга Самуїла, а російському перша книга Царів. І хочу, щоб ми з вами так чуть-чуть вникнули. Я почну із хвали. Була така Анна, Слово Господнє говорить про неї. Це була мама будущого пророка Самуїла. В той момент був такий чоловік, я так все зачитувати не буду, Елкана, написано як її ім'я, і в нього було дві жінки. І одна жінка мала дітей, Пеніна, а в Анни не було дітей. І знаєте, там є такий приклад на всі покоління, що оця, ця, яка не мала, вона дуже тим переживала. Це була Анна. І про це говорить нам Слово Господнє, про це є написано. Но знаємо, що на сьогоднішній день ми, якщо дивимося на життя людей, то ми бачимо, різні люди є. І вроді би Жінки були одного чоловіка, він ходив раз в рік, жертви приносив до храму Господнього і приносив частини, ті, які оставалися, і ділив їх. Но оцю Анну, жінку, яку він любив, бо написано, давав їй більшу частину, бо він її любив. Але вона деколи настільки була сумна, настільки в переживаннях, що вона навіть не їла. Розумієте? Тому що вона так рахувала, Бог благословив, дав дітей, а вона бездітна була. Но вона, я хочу сказати, була справжня віруюча. Знаєте чому? Одного разу, коли вони пішли приносити жертву, всім домом своїм пішов Елкана. І Анна, я хочу сказати, чому вона була віруюча. А тому, що вона війшла в присутність Божу в храм, там сидів Ілій, священник. І там написано, я зараз, може, перше прочитаю це слово Господнє, <clears throat> що Анна, вона гірко плакала і молилася. Я не буду читати, я просто казав, почну читати із хвали, яку вона звершала. І настільки вона довірилася Богові, що вона скорбіла, ну просто скорбіла. І знаєте, дивлячись на ту її скорб і дивлячись, як Ісус Христос в смертельній тривозі скорбів в Гефсиманії. І Бог наблюдав над Анною і наблюдав над Ісусом. І сьогодні, коли ми в скорбях знаходимося, ми також деколи і плачемо, і riдаємо. Хоча <clears throat> я тут читав, розмишляв, деколи наголос ставлять, да, молитви Господь всякі чує. І ті, хто шепотом молиться, навіть не зрозумів. Ілій священник оцієї жінки Анни, яка шептала, він її вважав за п'яну. Але настільки, знову ж, вона була віруюча, я хочу ставити наголос, що вона була віруюча, що вона не обідалася. Чуєте? Бо священник, до якого вона прийшла, і він її вважав за п'яну. Но вона не обідалась, вона не скипіла, сказати таким нашим словом. Ти такий священник. Ні, вона була скорбна духом. І вона була, знаєте, з Богом мала справу. І коли вона сказала священникові, і він замовк.
І потім йому Бог дає таке врозумлення, що він сказав: іди, жінко, молитва твоя почута. І ще, що який там стоїть, знаєте, що вона була віруюча, що вона повірила. Вона повірила. І після того вона вже їла і пила. Чуєте, в чому є доказ віри? Люди деколи кажуть, ми віруючі, але виконувати Слово Господнє не виконують. І тому це є дуже цінно, коли ми, знаєте, я вам хочу чуть повернутися в те, що молила, вона просила за дитину чоловічої статі. Вона благала, і там навіть вона обітницю склала. Я одного разу також обітницю склав, коли на Україні ще я був зовсім молодий, вроді би двоє дітей було тільки, і в мене в шлунку, в желудку болі були сильні, я його десь підірвав. І просто я так само на роботі, просто на робочому місці, я на бульдозері робив, я возвав до Господа з вірою, так по-простому. Я там обітницю теж дав Господу. І я помолився. І в той момент, коли я помолився з вірою, звершив молитву, Господь мене ісцілив. Слава нашому Господу, тому що Він живий. І ми повинні прославляти ім'я нашого Господа. Но тут ми бачимо жінка скорбляща духом, но сестра віруюча, яка вірила в Господа. І коли навіть, буває, люди не зрозуміють нас, коли навіть і священник може не зрозуміти нас, но є Бог, який розуміє. І Він бачить віру, і Він вийшов на зустріч. Я тут хочу зараз прочитати, яке вона вже тут, знаєте, ще одне підтвердження, що вона була віруюча. Вона співала, вона славила Господа. І коли я буду зараз читати ту хвалу її, це так, як пророче слово. І коли ми будемо вникати, я так вдома сидів, читав, вникав в це слово Господнє, то воно як пророче слово, і воно так і є. Тому що слухаємо уважно слова жінки, сестри нашої, це було давно, але читаю другий віршик. І молилася Анна, бачимо, вона та й проказала. Це було під час молитви. Звеселилося Господом серце моє. От тільки Господу може серце скорбящого, скорбящої звеселитися. І вона таку хвалу Господу. Пісня, молитва, тут такий заголовок є. Вона молилася, і такі слова, вони війшли в канон. Багато жінок молилося, багато братів, но оця молитва війшла в канон Біблії, про яку проповідується. І ми читаємо, ми беремо приклад, ми віримо цим словам. І ось ця Анна, я ще раз хочу сказати, віруюча сестра наша, і далі вона говорить: мій ріг став високим у Господі. Знаєте, це ріг спасіння. І далі <clears throat> розкрилися уста мої на моїх ворогів. Я собі уявляю, як вона вже, яка вона була щаслива тоді, коли ще, нема тут написано, що вона вже народила ту дитину, але вона просто повірила, що Господь почув, бо священник підтвердив, буде, по вірі твоїй буде. І вона вже співає хвалу для Господа. От віруюча людина, да? Як хочеться, що коли Господь сказав, а я чи ти повірив, брат і сестра. І тоді йде з серця хвала, поклоніння Господу. Далі вона ще буде такі слова тут промовляти. Я їх читав і хочу ще разом з вами. Бо радію спасінням Твоїм. А ми сьогодні провіряємо всі, хто чує це слово Господнє, хто себе рахує віруючим. Чи ми радіємо спасінням нашого Господа? Що Він спас душу нашу. Він простив усі наші гріхи. Він обмив їх кров'ю своєю. Слава нашому Господу! І сьогодні ми знаємо, що вся слава належиться Йому. Да, люди спосібні унижати, люди спосібні не розуміти, але є Господь, який все розуміє, все знає, і Він допомагає. Слава Йому! Нема, слухаємо далі, нема святого подібного Господу. Нема нікого, крім тебе, і скелі немає, як Бог наш. Алілуя! Яке сильне пророче слово, чуєте? Немає подібного, немає святого, немає скелі, як наш Господь. І в іншому місці слово Господнє говорить, що Христос сильна башна.
Башта або скеля, утікає туди праведник і безопасен. Слава нашому Господу! І ось, знаєте, так чомусь Господь мені поклав на серце прочитати. Не один раз на протязі життя читаю це Слово Господнє, а сьогодні чомусь Господь так мені внушив серце, щоб я вникнув в це слово. І я вникнув вдома і зараз разом з вами. І Господь іще зараз більше мені дає таке откровення, щоб я зміцнився вірою. Ну і ви так само, хто сьогодні слухаєте це Слово Господнє. Більше не говоріть зарозуміло. Нехай з ваших уст не виходять зухвальство, бо Господь Бог знання, і Він уплановує вчинки. Трошки мені сльози на очах, я так добре, може, деколи не бачу, але розумієте, що і знову ж, от я зараз читаю це Слово Господнє, після того, ну, я не можу 100% сказати, що це була хвала Господу після того, як вона тільки почула, бо зараз я читаю, можливо, воно, Біблія пишеться, і вона, можливо, не все послідовно, як воно все відбувалося. Но саме важно, що вона повірила і вона прославила. І такі пророчі слова, я їх хочу далі прочитати. Лук сильних поламаний, а немічні оперезалися силою. Отак робить Господь. Та супротивниця, вона насміхалася, але прийшов час, коли Господь поміняв все наоборот. Слава нашому Господу. І тому такий наш Господь, і ми з вами йому служимо, наймаються ситі за хліб, а голодні відпочивають. Але неплідна сімох породила, а многодітна знесиліла. Господь побиває і оживлює, до Шеолу знижає і підносить до неба. От яку хвалу сестра наша співала. Господь зубожує та збагачує. Все робить Господь. Слава йому! Хочеться ще раз і ще раз сказати тобі слава нашому Господу. Понижує Він та звеличує. І тому хочеться мені, знаєте, просто так зараз сильно подякувати нашому Господу, що ми також віримо в такого Бога. Деколи, знаєте, люди можуть тебе притопкати до нєт.
Вони можуть сміятися постійно з тебе. Но ти віриш в Бога, який може тебе підняти, підняти аж туди до неба, як я читав. Чуєте? З землі аж туди до неба. І да, якщо дивишся на життя, я сьогодні вдома читав і цілий розділ про героїв віри. Бо так піднявся і думаю: Господі, ну що сьогодні буду читати? І так завжди одного разу пригадав пророче слово, де було до мене сказано, щоб я проповідував про віру і про Духа Святого. І зразу мені прийшло про віру. І я зразу до героїв віри пішов. Я так перечитав, там дуже багато героїв віри, там є і про сестер наших, там є і про Сару, яка мати також всіх віруючих. З одного ще й з омертвілого народилося так багато, як морський пісок. І знаєте, це теж було нелегко. Бог сказав Авраамові, що я благословлю тебе, я розмножу тебе. І навіть там згадано і про сестру Сару нашу так само. Вона не вважала вже свого тіла за омертвілого, але вона довірилась, вона повірила. І народила 90 років сестра наша Ісака, де спадкоємець був цієї Божої благодаті. Авраам, Ісаак і Яків – це були ці мужі, і являється, якими хвалиться Господь. І ми сьогодні одні з щасливих людей, бо ми так само служимо і поклоняємося Богу Авраама, Ісака і Якова. Слава нашому Господу! А Він живий, Він творець неба і землі. В Його плані було вибрати тебе, перше закладення світу. Ще не було нас, не було наших мамів, а в Божому плані вже було, щоб ми були Його дітьми, щоб ми були Його послушними дітьми, щоб ми були віруючими людьми і вірили, що була в нас віра Божа. І тому так хочеться, знаєте, дивлячись, дуже багато є на сторінках Біблії, Євангелії написано Слово Господнього про жінок, про різних жінок. Біблія говорить про різних жінок. І читав я сьогодні і про блудницю Раав. Вона ж так написано. Но коли вона почула про живого Бога, і коли дійшла вістка до неї, і чомусь Господь іменно направив тих підглядачів, які пішли, що в Єрихон розвідати, іменно в її дім. І вона прийняла їх.
І вона повірила. Я так розмишляв, знаєте, і якщо ми читаємо Біблію, вона повірила і не загинула з остальними людьми, бо вона повірила в живого Бога. Алілуя! І вона війшла в родовід Ісуса Христа. Читаймо там, блудниця Раав, вона війшла в родовід Ісуса Христа. Настільки віра, вона велику роль грає в житті чи брата, чи сестри. Тому що коли ми читаємо Новий Заповіт посланні до Галатів, там є написано, що в Бога немає ні грека, ні варвара, ні юдея, ні скита, ні жіночого, ні чоловічого роду. В нього є діти. І тому сьогодні як брат, так сестра. Я славлю Господа і тішуся, не хочу перехвалити. Сестри, що ви знаходите час і висилаєте картинки, я їх читаю. І насправді це віра робить, двигає вами. От, наприклад, за одну із сестер я знаю, що переживає нелегкі часи, але вона, коли висилає картинку, вона спочатку її читає, сама читає її. І я так лайк ставлю, тому що от людина з вірою приймає і з вірою висилає. Слава Господу, тому що це є, знаєте, не просто так. Це є, ми ходимо вірою, ми живемо вірою. І нам потрібно остатися до кінця вірними і зберегти віру. Як і апостол Павло писав в посланнях, що каже: я вже за жертву стаю, і час відходу мого настав. Я свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанок мені призначається вінець праведності. І не тільки мені, а всім тим, хто прихід Його полюбили. Слава нашому Господу! І тому так хочеться, щоб ми зараз просто воздали славу нашому Господу, поклонилися Йому, бо Він достоїн, укріпили, зміцнили віру нашу. Тільки Він один сильний зміцнити твою і мою віру, тому що тільки ті, які повністю довіряють своє життя Господу, вони з Його допомогою дійдуть, і люблящих Господа чекає вінець життя. Тому що Господь піднімає людей із землі до неба, тих, які вірять. І ми сьогодні Маємо, вірніше, пророче слово, яке нам говорить про те, як повинні і як живуть віруючі люди. Бувають моменти, коли Господь сказав, ми прийняли. Бувають моменти, коли ми зразу получаємо відповідь, а бувають моменти, коли приходиться чекати. От Авраамова віра, вона була дуже сильно випробувана, дуже багато років. Да. Господь сказав, він повірив, встав і пішов. Але нема. Ходить, бо йому Господь сказав, один кінець, вертається, ставить жертвенник, молиться, но служить Богові, живому, поклоняється йому, ставить жертвенник, переселяється з місця на місце, ставить жертвенник Богу. І коли Господь сказав, одного разу сталося. Но ще одне випробування. Тоді я так ось сьогодні читав, коли Господь випробовував черговий раз Авраама, вже отрок, вже підріс, і Господь каже, віддай того, кого любиш, віддай, принеси в жертву для мене. Авраам, нема написано, але я допускаю, він, можливо, і Сарі не сказав, що він отримав таке повеління від Господа і йде сина в жертву приносити. Ну там нижче є написано, що він вірив, що Бог може його воскресити. Чуєте? Я принесу, а Бог сильний його воскресити. Но Господь не дозволив навіть, щоб він його заколов. Це було преобразно того Ісуса Христа, нашого Спасителя, який був принесений в жертву. І Бог воскресив його третього дня. І Він сьогодні живий. Слава йому, слава нашому живому Богу, святому, який піднімає нужденних і смиряє ходящих гордо. І тому сьогодні, брат і сестра, нехай Господь зміцнить кожного із нас. І вас, сестри, хто матері, а можливо, Господу так було вгодно в плані Його, що ви не є мама. Но Господь і для таких має місце хороше. Не переживайте. Слава Господу. Не переживайте. Ви будьте віруючими. І Господу все можливо. Ми знаходимо старших жінок і Єлизавету, Захарія, дружину, які були, Богу служили, і вони виконували і заповіді Господні, і закони ці, які в той час були. Але в них дітей не було. Господь бачив, Він це все бачив. І Він дав їм старості сина. Слава Господу! Тому що Він мав приготовити дорогу для Господа. Ми деколи люди не знаємо Божих планів про кожного із нас до кінця. Але ми повинні вірити в Слово Господнє. Ми повинні вірити живому Богові.
І недавно до мене таке було слово тут. Не дуже давно. Ти зараз дещо не розумієш, але після ти зрозумієш. У мене багато є різних переживань, в мене багато є також запитань. Но Господь каже, зараз ти цього не розумієш, но опісля ти все зрозумієш. Слава Господу! І тому ми щасливі, ще раз говорю, що ми служимо живому Богу, ми йому поклоняємося, і ми повинні вірити до кінця. Господь сказав і станеться. І тому ще раз і ще раз хочеться просто війти в Божу присутність зараз і прославити ім'я. І за наших мам будемо дякувати, і за вас, наші дружини, і мами, і за вас, сестри. Можливо, Господь не дозволив вам бути матір'ю. Це Господь, Він знає, Він не помиляється. Но ви віддайте славу Йому. Він достоїн, вся слава Йому. І тому преклонимося зараз перед нашим Господом. Амінь.